Орест вперше на підйомнику. Тобі як, Орест? Подобається?
Да.
Клас?
Круто, скажи.
Круто. Марку, Марку, будеш розповідати? Скажеш, Марк,
Треба так, щоб шльопанці не впали.
Марк, скажеш, я катався. Так? Вже наступного разу вже всі разом будемо. Це Орест вперше їде. Тримайся.
Їздить машина.
Um, одна машина.
На стоянці ми залишили.
Хвилювалася ж, думала, може, плакати буду.
А ось там ми живемо, бачиш?
Де?
Ось там.
Манді.
Де?
От там. І там цей будинок великий, що ми там живемо.
Найвища точка, бачиш?
Там?
Угу. Приїхали на гору, а в нас дощ. Будемо зараз десь чай пити. Чекати, поки дощ.